Це один із найнебезпечніших аеропортів на всій планеті. Кожна посадка тут – це справжній іспит на межі життя і смерті для пілотів. Ласкаво просимо до аеропорту Святого Бартоломея в Карибському морі. Відстань між літаками та пішоходами тут майже нуль. Усе через неймовірно коротку злітно-посадкову смугу лише близько 640 метрів. Це одна з найкоротших комерційних смуг у світі, але найстрашніше – не довжина. Перед посадкою літак має перелетіти крутий пагорб і різко пірнути вниз, майже як у стрибку з неба. Місцеві так і називають її – смуга занурення. Чому ж її не подовжать? Бо смуга закінчується прямо на пляжі, а вітри тут сягають до 50 км на годину. Тому приземлятися можуть лише невеликі літаки, які здатні зупинитися вчасно. І найголовніше, щоб сісти тут, пілот має мати спеціальну сертифікацію. Звичайним пілотам навіть не дозволяють пробувати.